Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і сьогодні ми з вами підготуємося до Великодня. Обожнюю це свято і завжди прикрашаю свій будиночок. Дивіться, яка цікава штучка в мене вийшла. Можна використовувати як підвісочку, можна використовувати як підставочку для крашенки, як вам буде зручно, а можливо просто подарувати комусь близьким. Зв'язати дуже просто, дуже швидко і просто вам знадобляться залишки ниток. Оцей варіант у мене зв'язано з плюшевої пряжі, який в нас дуже багато різних кольорів. А наступний я буду в'язати зі шнура. Тому вам знадобиться ось таке дерев'яне або пластикове кільце, звичайно, гачок, у мене три з половиною, тому що для шнура буду використовувати, запальничка, якщо у вас буде шнур, ножиці, якщо у вас буде будь-яка пряжа, а ще ось така маленька штучка, яку ми використаємо як хвостик. Ну що, почнемо? Давайте в'язати разом. Все це можна буде, потім буде з'єднати за допомогою ось такого пістолету. Все, поїхали. Починаємо обв'язувати нашу заготовочку. Ще раз хочу нагадати, що якщо у вас немає дерев'яного кільця, ви можете використовувати звичайне пластикове кільце від е, штор. Приєднуємося стовпчиком, стовпчиком без накиду. Зараз хвилиночку. Оп, тут в мене вискользнула нитка. Ось таким чином приєдналися і поїхали обв'язувати. Хвостик ми потім заховаємо. Обв'язуємо ретельно. В мене шнур три міліметри поліефір від студії Петельки Шоп, яка знаходиться в Києві і власницею якої я являюся. Тому, якщо хочете щось придбати, будь ласочка, залишаю під відео посиланнячко одразу на сайт. Далі, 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 далі. Просто обв'язуємо. Єдине, хочу сказати, що отак трошки підтягуйте, щоб ретельно, щоб не було видно заготовки. Саме тому раджу використовувати будь-який, будь-яке кільце. Можливо, це може бути, якщо у вас немає такого дерев'яного кільця, ви можете вирізати навіть з пластикової бутилочки та так само обв'язати, або паперовий тубус, який в нас завжди залишається від рушничків на кухні. Так само можна використовувати. Просто обв'язуєте до кінця, в кінці робимо з'єднувальну петельку. Обов'язково отак здвигайте для того, щоб не було в нас просвітів. Так, все, ми закінчили. Хвостика ми потім заховаємо, робимо тут одразу з'єднувальну петельку, от так, і починаємо в'язати одразу вушко. Бачите, все однією ниточкою. Набираємо певну кількість повітряних петелек, це залежить від того, якого розміру вушка ви хочете. Я набрала два, чотири, шість, вісім петелечок і одразу починаю в'язати в першу петельку від гачка стовпчик, перший стовпчик з двома накидами. Два рази накинули. Далі другий стовпчик так само робимо два накиди і два накиди пров'язуємо. Спочатку один, потім другий і останній. Трошки, щоб ширше було вушка. Далі робимо стовпчик з одним накидом. Так само ще один з одним накидом. А далі потрохи зменшуємо стовпчик, напівстовпчик з накидом, ще один напівстовпчик з накидом. А далі просто звичайний стовпчик, або одразу з'єднувальну петельку зробимо. Бачите, ми вже зробили з вами вушко. Далі приєднуємося до самого кільця, так само з'єднувальною петелечкою. Зараз ось таким чином. Бачите? Одне вушко в нас готове. Таке ж саме зробимо з зеркальної сторони. Тобто ось тут перша петелечка, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ята петелечка підйому. Робимо два накида в першу петельку від гачка, пров'язуємо перший стовпчик з двома накидами. Хвилиночку, поспішаю дуже-дуже. Знов таки стовпчик з двома накидами. Один, два, три. Далі стовпчик з одним накидом, пам'ятаємо. Ще один з одним накидом. От чому, дівчат, так, коли в'яжеш на камеру, завжди все вискакує. Накид в'яжемо напівстовпчик, ще один напівстовпчик з накидом. Далі з'єднувальна петелечка і приєднуємося до самого зайчика. Далі витягнемо трохи, робимо ось таким чином, одразу від'єднали. Я завжди не використовую, коли я працюю зі шнуром, дівчат, ніколи не використовую ножиці. Одразу запальничку і все.
Виводимо робочу ниточку на зворотню сторону. Якщо вам потрібно зробити петелечку, ви можете її зробити ось тут по центру. Можливо, зараз в мене вийде вам показати. Дивіться, ось так за перемичку. Ось таким чином в мене буде петелечка. Далі, ось тут ми з вами такі скористуємося ножицями, обріжемо цей хвостик. А ось тут, дівчат, для того, щоб одразу зробити дві справи, то зробимо ось таким чином. Просто припалюємо і ось так все, все чистенько. Дивіться, як гарно вийшло, нам залишилось тільки що зробити. Приєднати хвостика. Беремо ось так, крапаємо пістолетом. Зараз крапнемо клей та приєднуємо. Ось що в нас вийшло. Ну що, давайте додамо трохи радощі в наші будиночки на наше свято, улюблене свято Великодня.